Це город 30 соток. А це <laughs> мій кріт. Накопав, накопав тут. О. А мені там треба трішечки буде вирівняти землю. Тому я беру лопату і у крота позичу трішки землі. Так. Зараз, зараз, зараз. О! Так. О. Зняв верхню часть. Так, а де ж він ховається? Нора повинна бути. Фух, немає. Ну, тут немає. Так, а ну тут перевіримо. А, о! А це він там живе. Так, ну, ага, багато тут. Отак от.